У ніч на двадцять друге жовтня росіяни атакували Київ. Через удари в місті загинули двоє людей, ще п'ятеро, серед них дворічна дитина, отримали поранення. У Дніпровському районі внаслідок влучання виникла пожежа в житловому будинку. Мер столиці Віталій Кличко повідомив, що уламки також впали на нежитлову будівлю в Дарницькому районі. Там постраждала жінка. Усі поранені госпіталізовані. Уночі російські війська завдали дев'ять ударів дронами камікадзе і по території Запоріжжя. За даними очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, кількість постраждалих зросла до тринадцяти людей. Внаслідок атаки в одному з районів міста загорілись багатоповерхівка та кілька приватних будинків. Під ударом російських безпілотників опинився Ізмаїл на Одещині. Пошкоджено енергетичну та портову інфраструктуру. Енергопостачання міста поступово відновлюється. Про це повідомили в Ізмаїльській районній державній адміністрації. Поранених і загиблих немає. Пожежі оперативно ліквідовано. Також ворог атакував Дніпропетровщину ракетами та дронами «Камікадзе». За словами виконувача обов'язків начальника обласної військової адміністрації Владислава Хайваненка, у Кам'янському та Слов'янській громаді пошкоджено об'єкти інфраструктури. У Піщанській громаді зруйновано приватний будинок, гараж і два автомобілі. У Павлограді постраждала п'ятиповерхівка, одинадцять легковиків та газогін. На Нікопольщині ворог бив з артилерії та еф пі ві дронами. На щастя, загиблих і поранених немає. На місцях працюють аварійні служби та рятувальники.